I was like, I'm not under the spirit of death and sin.
Я зрозуміла, я не під законом гріха та смерті.
I'm under the spirit of life, life in Christ Jesus.
Я під законом Духа життя у Христі Ісусі.
It was like water.
Для мене це було як вода. Я подумала, мені слід мати це.
Ви маєте доступ до Духа Святого і до того, як Дух Святий все робить. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», коли він буде розкривати ту владу і благовоління, які Бог дав своєму народу. Отже, ось Кеннет.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте помолимось і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. І той, хто в нас, більший за того, хто у світі. І ми покладаємося на Тебе, Дух Святий, наш вчитель, великий вчитель, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти перебуваєш з нами і перебуваєш в нас, щоб відкривати нам Ісуса. І ми приймаємо, ми сміливо проголошуємо. Ми сміливо проголошуємо, що той, хто живе в нас, є більшим. І Він спорядить мене сьогодні стояти в моєму покликанні і навчати цьому слову, і служити так, як Він того хоче. І я дякую Тобі за це, і ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за це, за те, що Ти допомагаєш людям у всьому світі чути Твоє Слово і отримувати відкриття з небес. В ім'я Ісуса ми прославляємо Тебе і віддаємо Тобі честь і хвалу. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, вхопіться за це зараз. Скажіть, це моє, я приймаю сьогодні відкриття від Духа Божого. Алілуя. Скажіть, той, хто в мені, більший, скажіть це, за того, хто у світі. І коли Слово Боже говорить це в першому посланні Івана, воно говорить про те, що ви перемогли їх. Перемогли кого? Тих духів, які представляють дух Антихриста. Ви перемогли злих духів. Я знаю, що з точки зору граматики це звучить жахливо, але ви чуєте, що я говорю? Ви перемогли дьявола. Бо той, хто в вас, більший за того, хто у світі. Тому просто скажіть це. Той, хто в мені, більший. Алілуя! Якщо ви ще ніколи не були охрещені Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами, тоді зараз саме час це зробити. Це найлегше, що ви коли-небудь робили. Ісус сказав: тим більше Отець Небесний дасть Духа Святим тим, хто просить у Нього. Тому все, що вам потрібно зробити, це попросити.
Тільки перед тим, як це зробити, переконайтеся в тому, що ви народжені згори.
Line, something with now, just pray it right now.
Просто скажіть: Ісусе, війди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
I believe you've been raised from the dead. Glory to God. I'm asking you for your Holy Spirit baptism.
Хвала Богу. Просто помоліться так прямо зараз. Ісусе, я вірю, що Ти воскрес з мертвих, хвала Богу.
I fully expect to speak with other tongues as you give me the utterance.
І я прошу у Тебе сьогодні хрещення Духом Святим. Я очікую, що буду говорити іншими мовами, як Ти даєш мені промовляти.
In Jesus' name I receive it.
В ім'я Ісуса я приймаю це вірою.
Amen.
Амінь.
Now, let's go right now back to what we've been learning.
А тепер давайте перейдемо до того, що ми розбирали.
We do it faith, not the natural.
Ми робимо це дорогою віри, а не звичайною природною дорогою.
Well, I don't feel like he heard me.
Ну, я не відчуваю, що він мене почув.
Well, hey, Jesus said in the Gospel of Luke.
Ісус сказав це в Євангелії від Луки.
Amen.
Амінь.
In fact, let's just turn over
Фактично, давайте відкриємо її, і нехай це буде перед нашими очима.
and
11 розділ
put our own eyes.
Євангелія від Луки.
And the 11th chapter of Luke, if you got your Bible there.
Якщо ви маєте свою Біблію.
You start reading verse 10
Почніть читати з 10 чи з 9 вірша.
or verse 9. I say unto you, ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened to you.
І кажу вам, просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.
For everyone that asks receives, he that seeks to him that knocketh it shall be opened.
Бо кожен, хто просить, отримає, і той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять.
Now remember, we talked about this, I think it's on broadcast.
Пам'ятаєте, ми говорили про це. І, по-моєму, це було понеділок.
That's
Це правда, що ви маєте розуміти, що він говорить про те, що просити з вірою і вірити, що ви отримаєте, оскільки це те, що він сказав в Євангелії від Марка 11, 23, 24, особливо в 24 вірші.
you have to realize he's talking about asking in faith and believing, because that's what he said over Mark 11, 23, 24, particularly the 24th verse. Now, if a son, so this is after you get born again, right?
Отже, коли син, тобто це вже після того, як ви народжуєтеся згори, вірно? Який з вас батько, коли син попросить нього хліба, подасть йому камінь?
If a son shall ask bread of you that the father, will he give him a stone? No.
Жоден.
Or if he ask a fish for this serpent, will he give him a devil?
Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби? Чи дасть він йому демона? Ні.
Or if he ask an egg, will he give him a scorpion?
Або якщо попросить яйця, чи дасть йому скорпіона?
He just got through calling those devils just previously here a little bit ago.
Ісус щойно назвав та навів цих демонів тут, у наступному вірші.
If you then being evil, or if you then just being natural know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to those that?
Отже, якщо ви, будучи лихими, або якщо ви, будучи звичайними батьками, вмієте давати добрі дари своїм дітям, тим більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього.
Hallelujah.
Алілуя! Отче, я прошу в Тебе, і я вірю, що отримую.
Father, I'm asking, and I believe I receive. Thank you.
Дякую Тобі.
I'm spirit filled.
Я наповнений Духом.
Brother,
О, брате Коупленд, воно не може бути так легко. Тоді скажіть мені, чому не може.
I'd like to know why not. That's what the Master said.
Це те, що сказав Ісус.
See,
Розумієте, віра приходить від слухання. Вона не приходить від того, що ви щось відчуваєте.
now, I fully expect and love some feelings, and led by them one way or and as you pray that, and
І я цілком очікую, і мені подобається відчувати якісь відчуття, але я не керований ними. І коли ви молитеся таким чином, Алілуя! Алілуя! Ні, Дух Божий рухається над вами. Але це ваш голос. Вам слід. Вони почали говорити, це сказано в другому розділі книги Дій, як Дух давав їм промовляти. Ви просто берете це. Дозвольте вашому язику говорити те, що він говорить. Якщо він хоче говорити «Алілуя», нехай говорить «Алілуя». Алілуя, Алілуя. Одна жінка, з якою ми молилися багато років тому, говорила «Алілука, Алілука».
Hallelujah. This has become
Ми в нашій сім'ї надовго це запам'ятали.
this is 45.
Це було, мабуть, 45 років тому.
Hallelujah.
Алілука.
She said, I just don't.
Вона сказала, я просто не знаю, чому я не говорю іншими мовами.
I said, what?
Я запитав, що ви маєте на увазі?
Well,
Ну, я просто...
we said, okay.
Ми сказали, гаразд.
And <laughs> we laid hands on her again.
Ми ще раз поклали на неї руки, і вона сказала, о Бог, Алілука, Алілука.
Oh, God. Hallelujah. Hallelujah.
І ми сказали, ви говорите іншими мовами. Ні, я не говорю.
We said, you're speaking not.
Розумієте, вона не чула цього своїми вухами. Воно весь час було в неї.
She wasn't with her own ear.
І нарешті...
It was there all the time.
І ми їй це сказали. І вона сказала, та невже?
And we told her that.
І що я говорю?
Really? She said, and I think as Gloria said,
І, по-моєму, це Глорія сказала. Ви кажете «Алілука»?
oh, she said,
І вона говорила «Алілука, Алілука».
I mean, she didn't.
Тобто просто починайте говорити «Хвала Богу».
I don't care if you want to start
І байдуже, навіть якщо ви хочете почати з «Алілука», розумієте?
well, I'm going to quit fussing.
Ну, я хочу, щоб це було... Припиніть влаштовувати через це безлад.
Just be like a little
Просто будьте як маленькі діти і скажіть «Дякую тобі, Ісусе». Коли наші діти були маленькими, вони говорили. Я запитував Глорія, що вони сказали?
She tell me what
І вона говорила мені, що вони сказали. Я не розумів їхньої мови.
Lord, all right.
Дякую тобі, Господи, дякую.
In the name of Jesus, where in the world was I here?
В ім'я Ісуса. Отже, про що я говорив, коли переключився на це?
All right.
Гаразд.
<laughs> Isaiah 55.
55 розділ книги Ісаї.
Are not neither are your ways my ways.
Мої думки не ваші думки, і ваші дороги не мої дороги, говорить Господь.
Talking about the ways of God.
І ми говоримо про дороги Божі.
We talked about that.
Дорога любові, ми говорили про це.
Word way, about that. The we talked about the natural see, feel, and see, to put and thy will be done.
Дорога Слова Божого, ми говорили про це. Дорога віри, ми говорили про це. Звичайна дорога або спосіб мислення, якщо подивитися, відчути, побачити і додати в кінці, якщо є на те твоя воля.
No.
Ну, брате Коупленд, я думав, що саме так і потрібно молитися.
Pray like that is a prayer of
Ні. Послухайте, ви молитеся так лише тоді, коли молитеся молитвою присвяти.
be your will,
Саме так молився Ісус. Господь, якщо на те є твоя воля, я в твоєму розпорядженні, і я піду куди завгодно.
your will, it be your you know what?
Якщо є на те твоя воля, я піду туди.
Because he's
Якщо є на те твоя воля, ну, знаєте, чому б нам не молитися, якщо є твоя воля на зцілення?
already Jesus that's finished.
Бо Він вже це здійснив. Він вже розкрив з цього приводу свою волю. Він поклав хвороби на Ісуса, і Ісус поніс їх. Це закінчена робота Голгофи.
That's the highest form of prayer.
Амінь. Тому ми не молимося таким чином.
Praise and worship.
І є молитва хвали та поклоніння.
That is the big gun of faith.
Це найвища форма молитви – хвала та поклоніння.
Hallelujah. But see, that's of faith.
Це величезна гармата віри. Алілуя.
Praise.
Але розумієте, цією молитвою ви також молитеся з вірою.
All the Psalms, just praise and pray them.
Хвала Богу. У вас в Біблії є всі ці псалми.
Amen. Now, the natural way, the faith way, is I'm not moved by what I see
Просто прославляйте його і моліться ними. Амінь. А дорога віри – це коли я не спонуканий тим, що я бачу. Ми ходимо вірою, а не баченням.
and not by.
І сьогодні ми говоримо про дороги Духа Святого.
Now, we're talking today about by my spirit.
Як написано, Духом моїм.
So, the spirit way.
І, звичайно,
And that's, of course, that's what led me ahead of the baptism of the Holy Spirit.
саме тому у мене було спонукання заговорити про хрещення Духом Святим. Книга Захарії, 4 розділ.
Zechariah chapter 4. Now, you remember Jesus said, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, cast into the sea, and not doubt thing which says come to pass, shall have saith.
Пам'ятаєте, Ісус сказав, коли хто скаже горі цій, зрушся та кинься в море, і не матиме сумніву в серці своєму, але повірить, що станеться за словами Його, то буде йому все, що скаже.
Now listen to this from Zechariah 4
А тепер послухайте з цього приводу 4 розділ книги Захарії, 6 вірш.
and the 6th verse. Then he answered and spoke unto me, saying, this is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, not by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts.
Тоді відповів він і сказав мені так: це слово Господа до Зоровавеля, яке означає не воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваот.
Wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Хто ти, велика гора перед Зоровавелем?
Who art thou, O great mountain?
Ти рівнина.
Before Zerubbabel, thou shalt become a plain, and he shall bring forth the headstone thereof with shoutings, crying, grace, grace unto it.
І винесе він наріжний камінь, і будуть голосно вигукувати. Благодать, благодать на ньому.
So he said, mountain, who do you think you are?
Він говорить, гора, ти за кого себе вважаєш?
Now, how does that?
Як це?
Not by might, nor by power, by my spirit, saith the Lord.
Не воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, John chapter
І в 14 розділі Євангелія від Івана Ісус сказав
Jesus said in the
в 10 вірші:
believest thou not that I am in the Father, and the Father in me?
«Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he does the works.
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла». Розумієте? Саме Дух Божий творить діла.
Get that?
І ми з вами віримо.
It's the Spirit of God.
І ми говоримо Слово Боже.
You and I do the believing, and we do the saying of the Word.
Ми вкладаємо Слово Боже у наше серце і в наші уста.
We put the Word of God in our hearts and in our mouth.
І як сказав Ісус, слова, які я говорю вам, говорю не від себе, але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
That the words that I speak unto you, I speak not of myself. It's the Father that dwells in me who does the work. In another place he said, I can do nothing of myself.
В іншому місці Він сказав, я нічого не можу творити сам від себе.
See, Jesus walked the earth as the Son of God.
Розумієте, Ісус не ходив по землі як Син Божий. Він ходив по землі як Син людський.
He walked the earth as the Son of Man.
Він жив і ходив як людина.
He lived and walked as a man, got tired like a man, ate like a man, he was strong like a man,
Він втомлювався як людина, він їв як людина, він був сильним як людина, але як безгрішна людина.
man. And the only words he ever said were the words that the Father said to him first.
І він говорив лише ті слова, які спочатку сказав йому Отець.
Amen.
Амінь.
I only say what I hear my Father.
Я кажу лише те, що чую від мого Отця, і я роблю лише те, що бачу, як робить мій Отець.
I only do what I see. Now, see, he's walking by faith, just like everybody else.
Розумієте, він ходив вірою, як і всі інші.
Oh, Jesus didn't have to walk by faith.
О, Ісусові не потрібно було ходити вірою. Невже?
Really? The Scripture says it is impossible to please God without faith.
Писання говорить, без віри неможливо догодити Богові. І Писання також говорить, що Ісус досконало догодив Отцю.
And the Scripture says Jesus perfectly pleased the Father.
Писання говорить, що все, що не по вірі, це гріх.
The Scripture says whatsoever is not of faith is sin.
А Ісус ніколи, жодного разу не згрішив,
And Jesus never, ever sinned one single little tiny time, which means he was also a tither.
що означає, що Він також приносив десятину.
<laughs> Glory to God.
Хвала Богу!
Doesn't that thrill your heart?
Хіба це не приносить радості вашому серцю?
Glory to God, yeah.
Так.
Oh, yeah.
О, так.
He stood right strong.
Він завжди твердо стояв на записаному Малахії 3:10.
Always. Now then, oh, boy, there's just something right now that those of you that think, well, we don't tithing right now because everything belongs to God anyway.
Є деякі речі, які мені хочеться сказати зараз стосовно цього, щоб ті з вас, хто думають, ну, ми не вважаємо, що зараз потрібно віддавати десятини, бо все і так належить Богу.
Well, everything belonged to Jesus too, but he was a tither.
Ісусові теж все належало, але Він приносив десятину.
And you come over in the New Testament, <laughs> in the 6th and 7th book of Hebrews, that's in the New Testament.
І в Новому Завіті, коли ви читаєте 6 і 7 розділи послання до євреїв, востаннє, коли я його читав, воно було в Новому Завіті, шановні.
Hey, Bubba. <laughs> It said, there he receives tithe.
Там говориться, тут десятини беруть люди смертні.
Here men that die receive tithe. New Testament.
Новий Завіт.
Here men that die receive tithe.
Тут десятини беруть люди смертні, а там той, хто має про себе свідоцтво, що він живе.
But there he receiveth them of whom it is written, Jesus is the high priest.
Ісус – це первосвященник.
He's our Melchizedek.
Він наш Мелхиседек.
He receives our tithe.
Він приймає наші десятини.
Whew. We're back to the Spirit.
Ми повернулися до Духа Святого, чи не так?
It is the Spirit that dwelleth within.
Дух, який перебуває всередині, він творить діла.
He does the work. The high priest is the high priest of our confession and our word.
Цей первосвященник є первосвященником нашого сповідання і наших слів. І саме Дух Святий, який всередині нас, з'єднує нас з Ним.
And it is the Holy Spirit within us that connects us with Him, and we hear Him tell us what to say and what to do.
І ми чуємо, як Він говорить нам, що говорити і що робити.
And there's the faith that doeth.
І є віра, яка робить і творить це.
Faith cometh by hearing, and hearing by God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
You've totally immersed yourself into the Word of God.
Ви повністю занурили себе в Слово Боже.
Hallelujah.
Алілуя!
I ain't got time for all that other mess.
Я не маю часу на весь той безлад.
Man, I'm building my faith.
Я збудовую свою віру.
I ain't got time for all that.
Я не маю часу для всього цього.
Excuse me, I got to speak with other tongues.
Вибачте мене.
He that speaks with an unknown tongue speaks unto God.
Мені потрібно говорити іншими мовами. Той, хто говорить іншою мовою, той говорить Богу.
He speaks unto
Він говорить до Бога. Він говорить Богу.
Amen.
Амінь.
Howbeit in the Spirit, no man understandeth him.
Ніхто не розуміє його, він говорить духом.
But then what does happen?
Але що потім відбувається?
He said, he that speaks in another tongue edifies himself or builds himself up.
Він каже, хто говорить незнайомою мовою, той збудовує себе.
Joel put it like this, building up, Jude put it like this in 20.
Йоїль сказав це так. Збудовуючи, точніше Юда сказав це так в 20-му вірші, збудовуючи себе на найсвятішій вірі вашій,
Building yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy By my Spirit, saith the Lord.
молячись Духом Святим. Духом моїм, говорить Господь. Ви чуєте?
We've not been given the spirit of fear.
Нам було дано дух не страху.
Listen.
Послухайте.
But The spirit of power, the spirit of love, and the spirit of a sound mind.
а дух сили, дух любові і дух здорового глузду, здорового розуму.
That's the renewing of your mind.
Це оновлення вашого розуму.
We talked about that yesterday, the whole broadcast.
Ми говорили про це вчора. Всю передачу ми говорили про це.
Amen.
Амінь. І я абсолютно впевнений, що ми знову заглибимося в це і наступного тижня.
And I'm quite sure we'll dig into it again. What's going on here?
Гаразд, що тут відбувається?
Spirit,
Дух, душа.
soul, you are a spirit.
Ви є духом.
Look, if I could take my body off and you could see me, I would look just like me, only I would look somewhere around 30, 35 years old.
Якби я міг скинути з себе своє тіло, і ви би побачили мене, я би виглядав так само, як я виглядаю. Єдине, мені би на вигляд було років 30 або 35. Це те, що відбувається на небесах.
That's what happens in heaven. I've talked to people that have been back, and very, very, very close friend
Я розмовляв з людьми, які побували на небесах і повернулися назад. І у одного мого дуже-дуже хорошого друга була дивовижна зустріч з його батьком, який незадовго до цього пішов на небеса.
had a wonderful visit with his dad, who had just gone to heaven short time before.
І він сказав: «Кеннете, коли я побачив мого батька, я ніколи його таким не бачив.
And he said, oh, he said, when I saw my dad, Kenneth, he said, oh, he said, I'd never seen him like that.
Він виглядав десь років на 30.
He said he looked like he was about 30 years old or so.
Він був таким струнким і красивим.
He said he is so handsome, so good looking.
Хвала Богу. Знаєте, мені дуже хочеться побачити мою маму.
Glory to God.
Я маю її фотографію приблизно у цьому віці.
I can hardly wait to see my mama. When, you know,
Коли вона пішла на небеса до Господа, я поставив на домовину фотографію.
I have pictures of her when she's that age. When she went home to be with the Lord, I told him, I set a picture of her up there on top of that box.
І ми не відкриваємо домовину під час поховання. Я не дивлюся на це. Ви можете відкривати, якщо хочете.
And, well, box at a <laughs> funeral.
Але я вірю в життя. Отже, я поставив там її фотографію.
Do that if you want to, but I believe in life.
Ні, вибачте, я поставив її не на домовину, а поруч з домовиною на такій красивій підставці.
Anyway, we set her picture up there right next, excuse me, it was not on the casket. It was right a real pretty easel sitting there.
І я сказав батькові:
And I told my dad, I said, Daddy, I look right there.
«Тату, подивись туди». І я сказав: «Пам'ятаєш?
I said, remember that? Remember that?
Пам'ятаєш це?
I remember the day she had that picture.
Я пам'ятаю той день, коли була зроблена ця фотографія.
I was just a little boy, but I very.
Я був ще зовсім маленьким, але я пам'ятав його дуже, дуже добре.
I said, you remember that?
І я сказав: «Ти пам'ятаєш це?»
He said, yeah, I do. I said, that's who you're looking for, sir.
Він відповів: «Так, пам'ятаю». І я сказав: «Ось якою ти її побачиш.
When you get there, that's what she's going to look like.
Коли ти прийдеш на небо, вона буде виглядати саме такою».
Praise God. Amen. This is so real. This is so powerful.
Хвала Богу, амінь. Це настільки реально, це настільки сильно, це просто чудово.
This is so wonderful. By my spirit. Not by
Духом моїм, не воїнством і не силою.
no, no, not by might, not by power.
Ні-ні-ні-ні. Не воїнством і не силою,
By
але духом моїм,
spirit, saith
говорить Господь.
the Lord.
Алілуя.
Hallelujah. What?
Подивіться зараз це.
Мене звати Майкл Мірошник, а це моя дружина Марія Мірошник. Ми є партнерами з місією Кеннета Коупленда з 2009 року.
In the beginning of this year, it's been great.
На початку року все було чудово. А 17 березня я поїхала до лікарні через те, що в голові я відчула якийсь тиск.
And then on March 17th, I went to the hospital for just a pressure in my head, and they said I have a mass in the brain.
І мені сказали, що у мене в мозку є якась маса.
And so then further on, they diagnosed me with a brain tumor.
Пізніше мені діагностували пухлину мозку.
Коли я повернулася з лікарні, я включила вашу передачу, і Кенет Коупленд говорив в ній про те, що наповнені вірою слова домінують.
As I came from the hospital, I turned on the daily broadcast, and Kenneth Copeland faith-filled words dominate. And he was speaking on Romans 1 through 8, Romans 8, 1 through 3.
І він проповідував на підставі послання до Римлян 8:1-3. Я справді ухопилась за це.
And I really got a hold of this.
Я зрозуміла.
I was like, I'm not under the spirit of death and sin.
Я не під законом гріха і смерті. Я під законом Духа життя у Христі Ісусі.
I'm under the spirit of life, life in Christ Jesus.
Для мене це було як вода.
It was like water to me.
Я подумала, мені слід це мати.
I was like, I have to have it. Like if I don't listen to something, like devil started attacking me with some thoughts, and I was like, I rebuke all these thoughts, and I just turn on the word, and I was day and night, 24/7, building my faith.
Якщо я нічого не слухала, диявол починав атакувати мене різними думками. Але я забороняла всім цим думкам. Я просто вмикала Слово Боже. І я вдень та вночі 24 години на добу збудовувала свою віру.
I wrote all the scriptures in my journal and just going through them.
Я виписала в свій блокнот всі ці місця писання, я читала їх.
He just said on that broadcast, you are healed.
Він сказав на цій передачі: «Ви зцілені».
And as I had that tumor, I was like, it doesn't matter what I have, I am healed.
Коли у мене була та пухлина, я розуміла, байдуже, що у мене є, я зцілена.
And it gave me strength.
І це давало мені силу.
And some people said, wow, you're so strong.
Деякі люди говорили: «О, ви така сильна».
I was like, no, it's not me. It's the word, it's God, it's Jesus who gives me that strength.
Я розуміла, це не я, це Слово Боже, це Ісус, який дає мені силу.
I'm not going to go and cry about the situation.
Я не збираюсь плакати через цю ситуацію, я просто буду стояти і вірити Богу.
And I'm just going to stand and believe God, because even if I have to go through the surgery, God will help me to recover.
Бо навіть якщо мені доведеться робити операцію, Бог допоможе мені відновитись.
God will restore me, and it will be a victory in my life that I can share with others.
Бог відновить мене. І це буде перемогою в моєму житті, якою я зможу ділитися з іншими.
But I was standing on the word. I was confessing that I'm healed, and Isaiah 53:5, that he was wounded so I could be healed.
Але я стояла на Слові Божому. Я сповідувала, що я зцілена. Ісаї 53:5, що він був змучений так, щоб я могла бути зцілена.
And then we went back to the MRI, and they did another one.
Потім мені зробили одну МРТ, потім ще одну.
And after that, I met the doctor, and he said, it's still there, but I could see a little bit more clearly that it's not touching the vein, that I can remove it, and everything is going to be okay.
Після цього я прийшла на прийом до лікаря, і він сказав: пухлина все ще там, але я зміг чіткіше побачити, що вона не зачіпає вену, що я можу видалити її, і все буде добре.
And the doctor was so awesome.
Той лікар був просто чудовим.
He didn't go into details like what side effects I might have.
Він не почав описувати різні подробиці про те, які в мене можуть бути побічні ефекти і так далі.
I mean, I think the Holy Spirit protected him, because I didn't need that negative information.
Я думаю, що Дух Святий утримав його від цього, бо мені не потрібна була та негативна інформація.
We did schedule the surgery, went in, and
Мені призначили дату операції. Все пройшло дуже добре, і мене виписали не через 5 днів, а через 2,5.
everything went smoothly, and they let me go in 3.5 days instead of 5 days. I was like, I don't need to be here.
Тобто мені не потрібно там залишатися, у мене все гаразд, я ходжу.
I'm fine. I'm walking, I don't need any of your medications, <laughs> just let me go.
Мені не потрібні всі ці ліки, просто відпустіть мене додому.
And then
Я повернулася додому і просто продовжувала живитися Словом Божим, бо диявол намагався атакувати мене.
I came home and just kept feeding on the word, because then devil still tries to attack you.
Я ще 2 тижні продовжувала спати у вітальні, все ще живлячись після операції Словом Божим.
I still slept in the living room for a couple more weeks, still feeding on the word after the surgery, because sometimes it hurts and you have to believe it's gone.
Бо, знаєте, інколи ви відчуваєте біль, і ви маєте вірити, що все в минулому.
And I've been off every medication, no painkillers that they prescribed.
Я не приймала ніяких знеболюючих, які мені виписали, я їх так і не приймала.
I never took them.
Жодного тайленолу.
Tylenol Done.
Я не пила після цього жодного тайленолу.
I never took Tylenol after that, and everything worked out.
І все спрацювало, все було добре.
Everything was fine, and healing took place, and I felt good.
Прийшло зцілення. Я добре себе почувала.
I mean, I feel good.
Я добре себе почувала, хоча пройшло всього 2,5 місяці.
And it's been only two and a half months, and they said it's going to take 6 months or up to a year for you completely to recover.
А мені казали, повне відновлення займе у вас від 6 місяців до року. Я подумала, ні, я вірю Богу.
No, I believe God, He already gave me healing, and I take it.
Він вже дав мені зцілення, і я беру його.
And then the other thing that I heard Brother Copeland say, that you can grow your faith.
Також я почула від брата Коупленда, що можна зрощувати свою віру.
I have faith already when I became Christian, but then you have to grow it, feed it with the Word of God, keep it in your eyes, keep it in your ears, and it will go down in your heart, and it will produce the result.
Я вже отримала віру, коли стала християнкою. Але потім ви маєте зрощувати її, живлячи її Словом Божим, зберігати його перед своїми очима, продовжувати вкладати його до своїх вух. Воно буде опускатись у ваше серце, а потім воно буде приносити результат.
And for me, I understood that in the financial world, because we believed in, for God's provision, and we sowed and we believed for the harvest to come.
І я розуміла це в тому, що стосувалося фінансової сфери, бо ми вірили тоді про Боже забезпечення. І ми сіяли, ми вірили про урожай.
But with health, it was something new to me.
Але це для мене було чимось новим, і я подумала, але тут все те саме.
I was like, but it's kind of the same thing.
Я сію в себе насіння Слова Божого, потім воно проростає, і потім воно приносить потрібні мені результати.
I sowed the seed of the word inside, and then it grows, and then it produces results that I need.
Тому я просто живлю свою віру, і вона зростає щодня.
And so I was just feeding my faith, and it grows every day.
Я так вдячна Богу за це служіння, за Слово Боже.
And I'm so thankful to God for this ministry, for the word.
І Бог добрий.
And God is good. <laughs>
Hallelujah.
Алілуя!
Hey, the word
Слово Боже спрацює для кожного, хто приведе його в дію.
Amen. Now there's something I want to say that I was reminded of something.
Амінь. Я хочу сказати вам дещо. Я згадав це.
Jesus appeared to Brother Kenneth Hagin, who was my teacher and mentor for years.
Ісус з'явився брату Кеннету Хейгену, який багато років був моїм наставником та вчителем. Орал Робертс був моїм духовним батьком.
Roberts my spiritual father, but at the same time that I was a student of Oral Roberts University, we began to listen to Brother Hagin, and Jesus appeared to him time that he appeared and said this.
Але в той самий час, коли я був студентом університету Орала Робертса, ми почали слухати брата Хейгена. Ісус з'явився йому в один із тих разів, коли він йому з'являвся, і сказав:
He said, now the best there is for someone to get healed, stand on the word, word alone.
«Найкращий спосіб отримати зцілення – це стояти на Слові Божому і тільки на Слові Божому.
But he said, everybody's not up to that level.
Але не всі знаходяться на такому рівні.
He said, I want to get them healed.
Я хочу, щоб люди були зцілені.
I'll get them healed by laying on hands.
Я буду зцілювати їх через покладання рук.
I'll get them healed.
Я буду зцілювати їх всіма можливими способами.
Whatever I have to do to get I want them well.
Я хочу, щоб вони були здоровими. Ми віримо в лікарів, ми віримо в сильних, наповнених Духом Святим лікарів, таких, як, наприклад, доктор Колберт.
We believe in doctors. We believe in particularly strong spirit doctors like our doctor.
Ісус сказав брату Хейгену:
Now,
Коли ти молишся з кимось, і їм призначили операцію, якщо ти молишся з ними і згоджуєшся про те, що ця операція пройде добре, то вона пройде швидко.
He said to Brother Hagin, he said, when you pray with someone and they go into a surgery, if you pray with them and agree that this surgery is going to go well, it's going to go quickly, he said, you open the door for my spirit to get involved in that surgery.
Ти відчиняєш двері для того, щоб мій дух брав участь у цій операції. І люди дивовижно, надприродно будуть зцілюватися дуже швидко. Пам'ятаєте, як Марія говорила це?
And he said, it will be miraculous the way it turned out, how fast people heal.
Їй сказали, що відновлення займе місяці, але воно зайняло менше часу.
You remember Maria saying that?
І я побачив, як таке відбувалося знову, знову і знову.
They said it'd be months, and it wasn't. And I've seen it happen again and again and again.
І я чув це від людей, яких знаю особисто.
People that I know very personally, very close to me, that have said this.
Дуже близьких мені людей. Один чоловік, якого прооперували,
One person that was operated on, and they did a triple bypass or something.
не пригадую, що йому зробили, потрійне шунтування чи ще щось, але той чоловік настільки наповнений Словом Божим. І він сповідував Слово Боже.
But this man so full of the Word of God, and he's confessing the Word of God, and it impressed this doctor so much, he wouldn't charge him for the operation because of the word that was coming out of his mouth while he was
І це справило таке враження на його лікаря, що він не взяв з нього за операцію гроші через Слово Боже, яке виходило з його уст, поки він знаходився під наркозом. На лікаря це справило таке враження,
out. It impressed him so much he wouldn't charge him.
що він не взяв з нього грошей.
Whoa! I don't mind. <laughs> Glory to God.
Хвала Богу!
Amen.
Амінь. Бог любить вас. Ви це розумієте? Бог любить вас.
Love you. Today is offering day.
Сьогодні п'ятниця, і це завжди день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого».
Always. And unless the Lord tells us something
Якщо лише Господь не говорить нам якесь інше місце Писання, ми відкриваємо 6 розділ послання до Галатів.
let him that's taught in the word communicate or respond to him that teaches in all good things.
Той, хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог осміяний не буває.
Don't be deceived. God is not mocked.
Що посіє людина, те й пожне.
Whatsoever a man sows, that shall he also reap.
І коли я був ще зовсім маленьким, завжди говорили: твої гріхи дістануть тебе, хлопче, ти пожнеш те, що сієш.
Now, when I was growing up as a little boy, and you know what, it was always, your sins are going to find you out, boy.
Я дізнався, що це вже не так і погано, розумієте?
You're going to reap what you sow. Well, I found out it ain't all bad.
Хвала Богу. Отже, той, хто сіє в свою плоть,
<laughs> You know, glory to God. So anyway, he that sows to his flesh, that's what they were talking about, shall of the flesh reap corruption, but he that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life, or the life of God.
саме про це вони і говорили, від плоті пожне тління. А хто сіє в дух, від духа пожне життя, або життя Боже. Тут використовується грецьке слово «зое», яке означає саме життя Боже.
The Greek word is zoe, God's own kind of life.
І ми знаємо, що сатана приходить.
Now, we know that Satan comes.
Ісус так сказав:
Jesus said he was. The sower sows the word.
«Сіяч сіє слово».
Satan comes immediately to steal the word.
Одразу ж приходить сатана, щоб вкрасти посіяне слово.
Now, the only way he can steal it is for you to let go of
І він може вкрасти його у вас лише тоді, коли ви самі відпустите це слово.
it. The way for you not to let go of it is for it to be, one of the verses he said they have no root in themselves, and so, and then they fall and so forth.
І щоб вам самим не відпускати це слово, в одному з віршів він сказав, вони не мали в собі коріння. І потім вони образились і так далі. Коріння з'являється в результаті посіяного насіння.
That root comes from sowing the seed.
Отче, я молюся і прошу Тебе відкривати кожній людині, яка мене чує, якою є її частина в сьогоднішньому пожертвуванні.
Of this offering is today.
В ім'я Ісуса вони будуть слухняні Тобі. Якщо їм нічого дати, вони все одно зможуть помолитися цією молитвою, і Ти дасиш їм насіння. І в ім'я Ісуса це слово пустить коріння в них і стане також і їхнім відкриттям, а не лише моїм.
Their revelation
В ім'я Ісуса просто робіть те, що Бог говорить вам робити. До зустрічі в понеділок. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.